У той час, коли відвідувачі одеського клубу «Міністеріум» вночі розважаються, мешканці сусідніх будинків не можуть спати до самого досвітку. Одесити скаржаться на незаконну забудову території, що знаходиться впритул до їхнього будинку. Власники «Міністеріуму» вдались до крайнощів, наполовину замурували вікно в одній з квартир. Як реагує на подібне свавілля міська влада, дивіться у наступному матеріалі.
Одеситка Лілія Мельник і гадки не мала, що, повернувшись з відпустки, побачить на кухні майже замуроване вікно. Відтепер замість подвір'я жінка споглядає цеглу. Це зробив клуб «Міністеріум», власник якого не став панькатись із мешканцями сусіднього будинку та розширив територію клуба на свій власний розсуд, кажуть люди. Сьогодні за горе будівельників люди живуть у напівтемних приміщеннях з вогкими стінами.
Весной, когда дожди идут зимой, когда снег попадает в промежуток между домами, проема у нас нету, они закрыли все. И осадки застаиваются, цветет полностью стенка плесенью, обои отстают. Приходится все штукатурить зимой, постель мокрая, мебель начинает гнить. И появляется специфический запах.
Окрім Василіси, тут проживає чоловік та дві неповнолітні дівчинки. На усі скарги одеситів представники міністеріума реагують, м'яко кажучи, неделікатно. Люди бояться жити у власних квартирах.
Начальник э, строителей, то есть начальник стройки Савицкий Олег Петрович, э, который ведет тут незаконное строительство на протяжении девяти месяцев и при этом еще угрожает женщинам, детям, что э, если мы будем им мешать вести это незаконное строительство, то с нами что-то должно произойти нехорошее. Э, у него есть подчиненный, бригадир строителей, э, тоже неоднократно, не менее трех раз угрожал, встречал на улице, говорил, что ночью с вами придут и разберутся.
Якщо представники міністеріума вночі не сплять за зрозумілими причинами, то про мешканців сусідніх будинків цього сказати не можна. Через гучну музику люди змушені просиджувати до ранку. Та й вдень виспатися неможливо. З сьомої години на території клубу починають працювати будівельники.
Мы не можем спать, находиться, потому что низкие частоты пробивают стену, и включаешь телевизор на полную громкость, не слышно телевизора в собственной квартире. Я говорю, обращались постоянно, нам спать не дают, мы обращаемся в Министерство внутренних дел, вот эти до четырёх утра. Дежурные постоянно принимают наши заказы.
Ці пакети документів розіслані майже по всіх обласних та міських інстанціях. В одеситів навіть є відповідь від адміністрації президента України. Проте в Одесі існують свої правила ведення бізнесу.
Фактически их прикрывает Костусев Алексей Алексеевич, по словам милиции, и Ильченко Николай Степанович, по словам работников управления торговли. То есть в нашем городе навести порядок некому. Мало того, сам мэр его нарушает.
За стінами міністеріума хтось весело проводить час, а інші незрозуміло чому змушені терпіти це неподобство. Коли мова йде про великі гроші, про совість, на жаль, забувають.
Мы будем требовать, чтобы обратила Генеральная прокуратура пристальное внимание на господина Ильченко Николая Степановича, который уже сидел за взятку э, в киевском СИЗО, и, видимо, этого было недостаточно. И если он защищает чью-то частную собственность и не защищает интересы э, граждан своего города. И также мы будем требовать от президента и от партии регионов, чтобы она убрала с поста мэра такого человека, который позорит партию регионов, который ничего не делает, и мало того, он издевается.
Чи отримують спокій одесити, невідомо. Дивлячись на те, як триває розгляд скарг мешканців, стає зрозуміло – тиша їм може тільки снитися. Ірина Мунтян, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».